Мене зовуть Яна Патей. Добрий день! Сьогодні з вами знову ми, Гостомель ТВ. Сьогодні ми з вами в Ірпінській загальноосвітній школі №13, що знаходиться в Гостомелі. Я розкажу вам цікаві історії про цю школу. Годі балакати, це треба бачити. Наша школа досить велика за розмірами. Так что Леха будет где потыняться. У нас есть своя котельня, так что, Леша, разогреешься. У нас є баскетбольний майданчик. Так что, Леха, пошпилим. У нашій школі вільний доступ до криші. Так що позирим на небо. В нашій школі збудували новий фізмайданчик. Так що, Леха, приїжджай, покачаємо. Це ще не всі цікавинки 13-ї школи. Недаром это число 13. Головой продолбала.